Сироварня на сто двадцять літрів від компанії AquaGradus. Це оптимальне і найкраще рішення для виготовлення домашнього сиру. Літраж сироварні становлює сто двадцять літрів, що дозволяє вже задуматись над виготовленням домашнього сиру для е, реалізації. Головна перевага сироварень від компанії AquaGradus – те, що вони повністю автоматичні. Сироварня сама подасть воду, проконтролює рівень е, в сорочці, запустить програму, яку ви встановили для варки того або іншого виду сиру, і все практично зробить за вас. Поряд з автоматикою встановлена потужна електромішалка. Ця вся конструкція, вона з'ємна, вона має поворачуватись для того, щоб було зручно використовувати саму ємність. Вся сироварня виготовлена з харчової нержавіючої сталі марки триста чотири. Це сталь для харчової промисловості. Всі наші сироварні мають зручну підставку. На поставці також встановлені колеса, завдяки яким ви можете зручно переміщати сироварню з місця на місце. Сироварня має всі необхідні органи контролю та управління, такі як група безпеки, що дозволяє комфортно і безпечно працювати на даній сироварні, а також всі необхідні датчики для контролю що рівня водоохолодження, що температури в сорочці і в сировині. Сироварня розрахована на електричний нагрів, встановлюється електротен дев'ять кіловат триста вісімдесят вольт. По вашому бажанню, що вольтаж, що кіловати, ви можете при заявці скоригувати з менеджером. Кран-метелик дозволяє комфортно і зручно сливати відработану сироватку. В сироварні присутна з'ємна кришка, яка розділена на дві половинки. В одній встановлений термощуп, а друга половинка дозволяє повністю закрити сироварню, що покращує комфорт в роботі. Для контролю температури в сировині є термощуп з датчиком температури, котрий ви можете опускати до рівня вашої сировини. З'ємна поворотна мішалка дозволяє легко зняти мішалку та відвернути весь блок управління для зручності використання самої сироварні. В комплекті до сироварні є зручне фальжно, а також сирна книга. Працювати з автоматикою дуже зручно і легко. Ви встановлюєте свій рецепт, і автоматика все зробить для вас. Є пряме і реверсне перемішування, режими охолодження, пастеризації, нагріву і так далі. А в інструкції все є більш докладніше, як зібрати сироварню, як працювати з автоматикою та присутні базові рецепти для виготовлення сирів. Сироварня на сто двадцять літрів від компанії AquaGradus – це ваш зручний помічник для виготовлення домашнього сиру.